Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Сьогодні в Раді знову блокування трибуни, блокує знову партія Порошенко і «Голос». Вимагають знову перезавантаження уряду, новий уряд національного порятунку, всі профільні комітети в Раді голів поміняти, ну і відставка Андрія Єрмака. Андрій Єрмак полетів в Лондон, начебто говорити, домовлятися про щось з колишнім головкомом Залужним. Що ж, як говорять інсайдери, планується зробити уряд національної єдності, в якому будуть, правильно, фракція «Слуга народу». Лідер фракції Давид Арахамія, який продавав чебуреки в Сочах у 2015 році, вдумайтесь, хто керує Україною. Давид Арахамія продавав чебуреки на набережній в Сочах. Продавав чебуреки туристам, мав паспорт громадянина РФ. Да, абхаз він. І що? Абхаз керує зараз Україною. І Давид Арахамія продає зараз президента Зеленського. Ну а що далі? А далі він об'єднується з Порошенком, об'єднується з Пінчуком. Тому що фракція «Голос» – це люди олігарха Пінчука, зятя Кучми. Під ним же, під Пінчуком ходить Стерненко, під ним ходить Притула наш космічний фахівець, да? І інші топові волонтери і активісти. Скажем так. Ну що, рідні, який ми уряд будемо мати? Давида Арахамії, Петра Вальцмана, людей Пінчука і інших чорношляпих. Скажем так. Український уряд національного порятунку. Ви чекали? Дочекалися. Снести Зеленського, снесете, а далі? А далі буде краще, та ні, любі. Далі буде гірше. Що планується далі? Сьогодні президент Зеленський в Стамбулі. В Стамбулі буде він вести перемовини з президентом Ердоганом Турції, ну і спецпосланцем Сполучених Штатів Америки Стівеном Уіткофом, який привіз в Стамбул план капітуляції України з 28 пунктів. Так, пам'ятаєте, був візит Кирила Дмитрієва, спецпосланця Путіна в США, його фаворита, людині, якій він довіряє практично абсолютно. Пам'ятаєте, як він возив, роздавав цукерки з зображенням Путіна, да, і всі сміялися, що його візит провалився. А я казав, люди дорогі, підозріливо, що начебто провальний візит, а Кирило Дмитрієв відвідав 5 американських міст. Для чого? Для чого? Правильно. Вони вели перемовини. Вели так, що комар носа не підточив. Крук крукове око не виклює, сказала моя бабуся Маруся Холявчук. Круки домовляться, а слабий зайчик буде слабеньким зайчиком. Так і зараз. США і Росія домовились за спиною України і В Стамбулі Уіткофф має передати президенту Зеленському план капітуляції України з 28 пунктів. Страшний план капітуляції. Жахливий. Ну а для того, щоб підкріпити цей план капітуляції, заставити його прийняти, Росія в цю ніч ударила по звірячому по західній частині України. В Тернополі знесли багатоповерховий будинок, десятки убитих, сотні поранених. Тернополь, Львів, Франківськ. Все. Скажу просто, нас продали, нас продали, нас предали для російськомовних. США, Росія домовились за нашою спиною. Президента Зеленського після капітуляції планують усунути з поста президента. Ну а Україною буде керувати уряд, який буде покірний і Росії, і Сполученим Штатам Америки. Ну що, українці, хотіли волі, хотіли свободи, снести диктатора Зеленського, зносіть. Ну а що потім буде? А потім, боюсь, що ми залиємося кров'ю і слізьми. Але це знає тільки Господь Бог. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.